Квітковий годинник, козак Ріг, Георгіївська дзвіниця. Кожен елемент цього муралу в аглоцеху номер 3 «АрселорМіттал Кривий Ріг» нагадує про знамениті візитівки Кривого Рогу, а ще про війну, яка, на жаль, і стала головною причиною створення муралу.
Дівчина символізує нашу країну незламну, так як її обстрілюють постійно, вона вся в вогні, але вона тримається і береже найдорожче, мабуть, те, що є. На це, мабуть, надихнула ситуація в країні і гибель чоловіка.
Розповідаючи про чоловіка, Наталя згадує його слова, які сказав одразу після початку війни.
Він каже, я не можу так, то, ну, я не хочу, щоб до нас сюди прийшли, я піду сам.
Пішов, незважаючи на те, що у військкоматі йому пропонували зачекати. Війна Анатолія Прідьми тривала менше місяця. Його життя обірвалося у березні.
Він дуже вспильчивий був. Вони з кумом сіли на свою машину і поїхали. У них було направлення в Ніколаївську часть. От. А після того були вони трохи в Миколаєві, потім поїхали у Сєвєродонецьк. То було останнє місце його.
На честь загиблого героя на території підприємства встановлена ця меморіальна дошка. Поряд з нею Наталія на силу стримує сльози, але попри все намагається жити. Заради дітей і пам'яті про найріднішу людину. Колеги зізнаються, робота над муралом для жінки була непростою, проте завдяки підтримці все вдалося.
Вона малювала з таким захопленням, ну, показувала свою якби душу, підтримували, помогли подати, принести.
В кількох десятках метрів від основного муралу інший, дрібнішого масштабу, проте не меншого змісту. Позитивний, але водночас бойовий їжак дарує всім трохи позитиву під час робочого процесу.
Вроді і строгий, грізний, а теж в той же час він такий, як бойовий товариш такий, на підтримку колегам, щоб веселіше було. Прийшов, глянув, зарядився позитивом бойовим, пішов працювати.
В планах у Наталії продовжувати творити, тож цілком ймовірно, що на території підприємства з'явиться щонайменше один новий мурал, найбільш складний і значущий.
Є в мене одне бажання намалювати чоловіка в воєнній формі, який тримає жінку на руках, а чоловік, щоб був ангелом.
Олег Ендрексон, Олексій Правицький. Цей день.